Вітаю вас, діти! Сьогодні королева математики запросила нас разом з червоним капелюшком відвідати її бабусю. Разом з дівчинкою пройдемо чарівним лісом. Йдучи лісовими стежками, червоний капелюшок назбирала горіхів та шишок, щоб пригостити своїх подружок. Але не знає, чи вистачить горіхів, щоб пригостити п'ятьох подружок. Скільки горіхів? Правильно, 5. Позначимо їх кількість відповідною цифрою. А скільки дівчинка назбирала шишок? 5. Покладемо під кожним горіхом шишку. Що можна сказати про кількість шишок та горіхів? Їх порівну. По скільки їх? По 5. Чи вистачить усім дівчаткам? Кому не вистачило горіхів? Не вистачило червоному капелюшку. Що треба зробити, щоб усім дівчаткам було по горішку? Вірно, додати ще один горішок. Скільки тепер буде горішків? Полічимо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Як отримали 6 горіхів? Скільки було? 5 було. Скільки додали? Додали 1. Скільки стало? Правильно, 6. Чого стало більше? Стало більше горішків. На скільки? Молодці, на 1. Яке число більше? 6. А на скільки число 6 більше, ніж число 5? На 1. Яке менше число? Число 5 менше, ніж 6. На скільки? На 1. Що треба зробити, щоб шишок та горіхів було порівну?
Правильно, можна забрати один горіх або додати ще одну шишку. Додаймо одну шишку. Скільки стало шишок? 6. Порахуємо. Порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Як отримали 6 шишок? Скільки було шишок? 5 було. Скільки додали? Одну. Скільки стало? 6. По скільки стало горіхів та шишок? Молодці! По 6. Чи вистачило усім дівчаткам? Так. Скільки всього дівчаток? Шестеро. Скільки подруг було у червоного капелюшка? 5. Скільки разом з нею? Червоний капелюшок у лісі побачила багато цікавого. Погляньте, скільки ж тут комах. Діти, подумайте, що у них спільного? Правильно, у всіх комашок по 6 лапок. Давайте разом порахуємо лапки. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Обведемо цифру, що позначає кількість лап кожної комахи. Молодці, діти! Дівчинка вирішила бабусі подарувати букет квітів. Але всі квіти зривати не можна. Складемо букет з 6 квітів. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Діти, з вашою допомогою швидко дійшли ми до бабусі. Червоний капелюшок дякує вам за допомогу.